Герберт Уеллс. Невидимець. Читає Матвій Ніколаєв. Розділ перший. Прибуття незнайомця. Стояв холодний лютневий ранок. Подув колький вітер, сипав і крутив сніг, останній того року. Незнайомець прийшов із станції Брембльгерст, тримаючи в обтягнутій рукавичкою руці маленьку чорну валізку. Він був закутаний з голови до п'ят, і під крисами м'якого фетрового капелюха ховалося геть усе його обличчя, крім блискучого кінчика носа. Сніг укривав йому плечі та груди і білим гребенем лежав на його валізці. Ледь живий від утоми, він увійшов до заїзду карета й коні і жбурнув на підлогу свій багаж. «Вогню!» – закричав він. «В ім'я милосердя людського! Кімнату й вогню!» Він потупав ногами, струсив з себе у буфеті сніг і пішов слідом за місіс Гол до її вітальні сторгуватися про ціну. Не заходячи в довгі переговори, він кинув на стіл пару суверенів і в такий спосіб найняв собі кімнату в заїзді. Місіс Гол запалила в коминку і, залишивши незнайомця на самоті, подалася власноручно готувати йому поїсти. Зимової пори постоялець в Айпінзі подія незвичайна, а тим паче постоялець, що не дуже торгується, і місіс Гол вирішила бути гідною такого щастя. Налагодивши справу з грудинкою і підбадьоривши свою мляву служницю Міллі кількома влучно добраними зневажливими словами, вона понесла скатертину, тарілки та склянки у вітальню і заходилась із надзвичайним шиком накривати на стіл. Дарма що вогонь у каміні жарко горів, постоялець місіс Гол, на превелике її здивування, все ще був у пальті й капелюсі, і, повернувшись до неї спиною, стояв біля вікна і дивився, як на дворі падає сніг. Руки в рукавичках він заклав за спину, а сам неначе поринув у задуму. Місіс Гол помітила, що сніг, танучи у нього на плечах, стікав на килим. «Можна взяти ваші капелюх та пальто, сер, і висушити їх на кухні?» – спитала вона. «Ні», – не обертаючись, відповів постоялець. Місіс Гол не певна була, чи почула його, і повторила своє запитання. Він повернув голову і глянув на неї через плече. Краще хай вони залишаються.
Sample complete. Ready to continue?